Бетик Сніжанові Тараса Шевченка до Снояненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, нема січі, пропаве той, хто всім верховодить. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачем. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. От таке то лихо тяжке, батько ти мій друже. Плуджу снігу та сам собі ой не, не луже. Не втону більше, а ти, батько, як сам здоров будеш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку посипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що слава козацька я на всім світі стала. Утни, батько, орли сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як ти море грає. Як дівчинка під подвербою Гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, чужій домовині. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, де люди наша слава, слава Україні без золота. Без кави, без хитрої бови, а голосна і правдива, як Господа слово. Кух з чоромірок сросла, с іном с твари джаварі, как красічі, а ці гія, діду хеда таварі, как расічи, ні просталгав, Екід хеба лакаші, все дарим свинничвен и румер акаші. предстолье преддцативис швилемсколапсртамали зезетвеба каршехвеба казакебистрамали армагиленсиченеби гетмане безчеродесь вер ихла ускраїне цитет апоч веродесь циро обли ганзарцули шехлос дніпром дидарець учирс умзьимс удет мамос магомцнери винарис მოხალთ თერმაგაიცინა გული სწია აარა გვერდთან გვდება ყველabei სახელი კი აარა ის იცოს ხებს მოგვიყვება ვიდ ბრონავ და სობელი ვინ სწორია ვინ თო და ვინ ვისიებს შობელი თყვეთვალ мамა და ვერ ვით უთხარ კომაბსურს მეისი ხას უყარხარ ბათისクセმებ хмац гакс шесафариси миди мама гагоне мател самуқарос раксурда раз гадахта украинас раз ардай бийдеба миди мама тисацива схариц раблит бадиде киде вертл украинас нахва момацადიле киде вертхал гамагоне суви сверте печчахеба дзес рцилши кале швирис лайе ше водзахеба иди в ertkh gaitsine guli che biqarebi avslis miitsas skuis koboti sada bivebarebi chveni leksi chveni khanke avsros daebindeba isine jamatno ukraina zdideba rad unda okroverskli bok vechili dariti marta lidam kukhare opri sitkvesavida